Вчора була ініціативна група ваша на сесії, і саме головне, що ми зупинили процедуру його відчудження, зупинили виконавче впровадження в виконавчій службі. І на сьогоднішній день цей будинок уже вільний і збережений в міській громаді, і тобто для вас, як для інвесторів. Саме, знаєте, жахливе те, що абсолютно через судові рішення хотіли вилучити цей будинок, і таким чином інвестор, тобто ви, люди, які вклали кошти, просто залишились без папірцями на руках, що є, по суті, злочином уже відносно вас. Ми і по дорозі, і вчора, розмовляючи з Сергієм Миколайовичем, сьогодні будемо опрацьовувати з першого дня, думаємо, як сьогодні його добудувати, забезпечивши вам належне житло і знайти юридичний правильний механізм, як це зробити. Тому було вчора сесії прийнято протокольне доручення депутатським комісіям, юридичному департаменту і департаменту власності майна разом з вами, як інвесторами. А я буду просити, щоб ваша ініціативна група отримала статус від вас можливості представляти ваші інтереси. І до сесії наступної 21 числа ми маємо опрацювати механізм, яким чином ми цей будинок добудуємо, зрозумівши повністю ситуацію. Я хотів би, щоб ви зрозуміли ще один важливий момент, що всі документи, які були бухгалтерія, керівником бувшим, вони фактично вилучені. Інші документи вилучені були в ході кримінальної справи нашими силовими структурами. Ці документи ми зможемо повернути. Тому для нас важливо і ті документи, які ви маєте на руках. Тобто ваші договори, ваші проплати. Є ось новий керівник Савченко Володимир, ви його знаєте, який сьогодні призначений. Він є і сьогодні голова комісії, створеної вчора на сесії. Тому, будь ласка, будемо працювати спільно. І я хочу ще раз підкреслити, бо вчора почали в сесійній залі дехто піаритись на тому. Ви розумієте? Коли виходить депутат, він ніби опозиціонер, і каже, я хочу захистити, а ми питаємо, як, а він не знає. То я вам скажу, що просто давати такі пусті обіцянки – це прикро і боляче для людей. І ваші колеги це зрозуміли, бо там молодий чоловік, він є юрист. То ми давайте спільно опрацюємо, але я несу цю відповідальність разом з вами за те, щоб добудувати і цей будинок запустити. А я впевнений, що Сергій Миколайович, він зразу підключився. Я дякую публічно, що всі силові структури зараз сформували групу, і ми над цим працюємо, але зупинили.
Ну, ще рано дякувати, ще ж ви не в хаті.
Спасибі вам. Спасибі.